Нашому менеджеру досить часто прилітають питання по типу Pocket Option Фрактал, що це таке? Поясни, будь ласка, що таке Pocket Option Фрактал і як ним користуватись. Сьогодні ми з цим всім і розберемось. Прямо зараз я вже залогінився в свій особистий кабінет на брокері Pocket Option. До речі, реєстрував його за посиланням з опису цього відео, отримав всі можливі бонуси, але про це потім. Далі обираємо будь-яку торгову пару. До прикладу, я виберу євро-долар, тому що це така реально небаяна класика, як то кажуть. Далі дивимось, де взагалі знайти цей фрактал. Спочатку давайте його увімкнемо. Бачимо, тут торгова пара, далі у нас ідуть таймфрейми. І третя кнопочка – це індикатори. В індикаторах і знаходиться даний фрактал. Натискаємо на нього, і тепер у нас з'являються якісь такі стрілочки. Зелена стрілочка вверх, червона вниз. Дайте мені буквально 30 секунд, я вам поясню. Якщо, наприклад, ми бачимо, що тут у нас зелена стрілочка вверх, а червона вниз, то вони переплітаються плюс-мінус на одному рівні. Таким чином, що можна зробити? Можна зробити горизонтальну лінію, так, і вималювати собі отакий от рівень підтримки, який буде підтверджуватись багатьма фракталами. Тобто, отут його хотіли пробити, не вийшло, тут хотіли пробити, пішов відскок. І багато таких відскоків, знову ж таки, на однохвилинному таймфреймі вже було. Фрактали наші це підтверджують. І зараз у нас буде йти на ретест цього рівня підтримки. І від цього можна буде вже відштовхуватись. Тепер давайте щось намалюємо, те, що у нас представлено на даний момент. Знову ж таки, виберемо горизонтальну лінію. Далі перетягнемо сюди. І в нас отакий от рівень підтримки, в принципі, можливий. Також з приводу фракталів. Уявіть, що ви просто шукаєте на графіку чіткі вершини та низини. Фрактал – це ж просто індикатор, який сам їх знаходить і позначає. Це підтвердження така модель, яка складається з 5 свічок. І взагалі фрактал вважається завершеним і підтвердженням після закриття саме п'ятої свічки. Тобто, якщо тут пішов у нас фрактал от вверх, так, далі ми рахуємо раз, два, три, 4, 5. П'ята свічка ось пішла зелененька, і після неї можна було б на оцій шостій заходити вверх, тому що він вважається підтвердженим і, в принципі, зараз у нас має йти не ретест, а вже повноцінний пробій цього рівня підтримки. Давайте ми за цим з вами поспостерігаємо і подивимось. Навіть якщо дасть гарну точку для входу, то я з задоволенням зайду в цю позицію. Так, друзі, у нас до закриття у першої угоди залишається 15 секунд, до закриття другої залишається 20 секунд. І дивіться, яка просто прекрасна червона свічка така вискочила.
Її досить гарно відкупили бики, і зараз піде рух вгору. Перша угода, скоріш за все, в нас іде мінус, але я не дарма відкрив другу, щоб, по-перше, перекрити мінус першої, і, по-друге, зверху ще зробити. Третє коліно я попросту вже не встиг поставити, хоча була ще краща точка для входу. І давайте тепер зайдемо в наші угоди, в закриті, бачимо, що от друга угода закрилася. Тобто по фракталам, в принципі, торгувати можна, але для цього варто спочатку собі набити руку та трошечки потренуватись. Як взагалі тренуватись? Тренуватись можна на маленький відсоток від свого депозиту, тобто менше ніж 1% від свого депозиту ставити, якщо у вас депозит 1000 доларів, ставите собі спокійно 1 долар і тестуєте дану стратегію. Відтестували, вже можна потім торгувати на нормальні реальні суми. Також, як показує досвід, фрактал гарно працює в поєднанні з іншими індикаторами, до прикладу, з алігатором. І якщо ви хочете бачити цю комбінацію в дії, то обов'язково напишіть про це в коментарях або ж нашому менеджеру. І я обов'язково знімлю про це відео. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!